Час місцевих новин на T V чотири, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. У Тернопільській області шостого-сьомого серпня негода наробила збитків. Зокрема, сімдесят шість населених пунктів, з них чотирнадцять частково залишились знеструмленими. Зазнала підтоплення територія приватного домогосподарства у селі Петриків, впало дерево на проїжджу частину дороги у Чортківському районі. На ліквідацію наслідків негоди двічі залучались підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники відбуксирували автомобіль, що застряг у воді на підтопленій ділянці на вулиці Галицька у Тернополі, а також відкачали близько трьохсот кубометрів води з території підтопленого домогосподарства у Петриків. Там піднялася вода на вулиці Хмельницького. Безкоштовна реабілітація на Тернопільщині. Понад сто двадцять сім тисяч українців пройшли реабілітацію за програмою медичних гарантій. Допомогу надають в стаціонарних та амбулаторних умовах, а її вартість оплачує Національна служба здоров'я України. У яких випадках фахівці безкоштовно допомагають людям та як можна отримати реабілітаційну допомогу, розкаже Тетяна Скиба.
Відновити порушення або втрачені фізичні навички, а також навчитися жити в нових умовах після лікування. Українці можуть безоплатно отримати реабілітаційну допомогу в стаціонарних та амбулаторних умовах. Її вартість оплачує Національна служба здоров'я України. На Тернопільщині п'ятнадцять закладів надають стаціонарну реабілітаційну допомогу, вісімнадцять роблять це в амбулаторних умовах.
Травматологічні захворювання, пацієнти, які перенесли інсульт, їм треба вчити ходити, говорити, відновлювати елементарні рухи, як користуватися газовою плиткою, шкафчик відкривати, відновлення функцій тих, які сталися в результаті порушення чогось.
У Кабінеті міністрів стверджують, що безоплатно доступні обстеження реабілітологів, розробка плану з відновлення, лабораторні аналізи, допомога психолога, знеболювання та деякі лікарські препарати, а також навчання пацієнтів, членів родини основам медичного догляду. За словами Ольги Ярмоленко, сьогодні найбільшу допомогу у цьому напрямку лікарі медзакладів Тернопільської області надають військовослужбовцям.
Якщо військовослужбовець знаходиться в лікувальному закладі, в лікувальному закладі є психологи, є, проходить анкетування, з допомогою якого встановлюється, в якому стані перебуває військовослужбовець, і за необхідності йому надається ця психологічна допомога.
Щоб отримати реабілітаційну допомогу в амбулаторних умовах, потрібне направлення лікаря первинної медичної допомоги або лікаря-куратора. Якщо ви хочете пройти реабілітацію в стаціонарі, тоді знадобиться направлення від вашого сімейного лікаря.
Ще три сучасні дрони з'явились на балансі спецпідрозділів Тернопільської поліції. Безпілотні літальні апарати передала для бійців фірма «Донат». Дрони використовуватимуть для ураження ворога в зоні бойових дій, тож вже незабаром їх відправлять на передову. Більше у сюжеті Юлії Пацкаль.
Дальність ураження до десяти кілометрів.
Підводка.
Ще три сучасні дрони з'явилися на озброєнні правоохоронців нашого краю.
Це не три Д, а на цьому.
Виготовили і передали їх працівники релокованого підприємства, яке працює на Тернопільщині.
Камера. А скид як, чекай, де? Тут вони. Сьогодні передаємо три дрони Еф Пі Ві, які можуть нести на собі заряди. Вони можуть використовуватися як камікадзе, так і можуть використовуватися як дрони, які скидають. Хотів зазначити, що це вже не перші дрони. Одні з дронів вже працюють в Корді. Хлопці задоволені, запчастини до них є, якщо потрібно, якщо б вони були поламані, вони вертаються, обробляються. Але шкоди може зробити, там
Дрони уже найближчим часом передадуть роті поліції особливого призначення та бійцям спецпідрозділу «Корт», які наразі виконують завдання в зоні бойових дій. Літальна техніка працюватиме на ураження ворога та допоможе рятувати людське життя.
Я запевняю, що це найближчим часом вже буде на передовій, там, де це дійсно необхідно. І я маю таку надію, що наша співпраця буде плідною до перемоги.
Для бійців також передадуть німецькі тактичні аптечки для надання першої допомоги.
Далі футбольні новини. Тернопільська «Нива» зіграла у домашньому матчі проти команди Прикарпаття З С У та здобула перемогу. Гра давалась нелегко обом командам, оскільки футболістам довелось працювати на полі під спекотним сонцем. Протистояння тривало між командами до останніх хвилин матчу, допоки на вісімдесят сьомій хвилині рахунок не відкрили гравці Тернопільської «Ниви». Про напружені та небезпечні моменти під час матчу другого туру чемпіонату першої ліги розповідаємо далі.
Гравці Ниви та Прикарпаття Зе Ес У зустрілися у футбольному протистоянні на Тернопільському міському стадіоні імені Романа Шухевича. Перший тайм зустрічі видався напруженим. За цей час відбувалося декілька небезпечних ударів від гравців обох команд, однак м'яч вперто оминав ворота. На перерву команди пішли за нульової нічиєї. Другий тайм відбувався за схожим сценарієм. Здавалося, до останньої секунди гри рахунок залишатиметься незмінним. Проте на вісімдесят сьомій хвилині відбулася подача штрафного удару, яку виконав Арсентій Дорошенко. І згодом м'яч таки потрапив у ворота Прикарпаття Зе Ес У. Гол забив гравець Ниви Олег Руставка. Відквитати пропущене суперникам до кінця матчу так і не вдалося. Результат футбольного протистояння Ниви та Прикарпаття Зе Ес У завершився результатом один нуль. Для тернополян це вже друга перемога у чемпіонаті.
Перший матч в сезоні на домашній арені хотіли зробити приємно вболівальникам, які, на жаль, не можуть бути присутні на стадіонах. Тому ми, думаю, виконали завдання тренера.
Емоції позитивні, тому що Перемога завжди радує, перемоги тішать і надихають. Я думаю, що ми, ми заслужили на перемогу. Може, не, не так по самій грі, як за, за настроєм, за бажанням, за те, що проявили характер.
Представники футбольного клубу «Прикарпаття З С У» розповідають, докладали на футбольному полі максимум зусиль. Проте футболісти обох команд зазначають, що на фінальний результат їхньої роботи все ж таки вплинули погодні умови. Перший та другий тайм гравцям довелося бігати під спекотним сонцем, тож демонструвати швидку та чітку гру було важко.
Ігра важка. Ми спеціально віддали ініціативу, щоб важко було, температура велика. Ну, не хватило нам концентрації до кінця і пропустили на останніх хвилинах гол.
Крім того, обидві команди напередодні зіграли кубкові матчі. Нива у серії післяматчевих пенальті перемогли Поділля. У свою чергу Прикарпаття З С У вибороли перемогу у команди Карпати. Відтак, перед новою грою футболісти мали зовсім небагато часу, аби відновити фізичні сили та показати свій максимум.
Після кубкової гри з, з Поділлям сто двадцять хвилин плюс пенальті. Багато сил пішло в нас, багато емоцій, таке емоційне спустошення було. Але добре, що хлопці зібралися.
У наступному поєдинку першої ліги чемпіонату України з футболу гравці Ниви зіграють на виїзді проти Ниви із Бузової, Київщина. Гру заплановано на п'ятницю одинадцятого серпня.
Футбольні поєдинки у першій футбольній лізі продовжуються. І у неділю також волочиський агробізнес переміг харківський «Металіст» з рахунком три один. Телеканал Т В чотири транслював футбольний поєдинок. Гра відбувалась на стадіоні «Юність» у Волочиську без глядачів. Про найцікавіші моменти футбольного матчу наш наступний сюжет.
Цієї неділі пройшов другий тур змагань футбольних команд Першої ліги України. шостого серпня відбулася гра між волочиським агробізнесом та харківським металістом. Телеканал Т В чотири транслював футбольний поєдинок. Генеральний партнер трансляції футбольного матчу – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Гра відбулася на стадіоні «Юність» у Волочиську. Перший символічний дотик до м'яча дали зробити військовому З С У. Команда «Агробізнес» після тривалої перерви відновлює свої домашні виступи у першій лізі. Вже на сьомій хвилині харківчани відкрили рахунок. Після помилки Романа Білого м'яч опинився у Даніїла Теплякова, який перекинув голкіпера агробізнесу та відкрив рахунок у матчі нуль один на користь металісту.
Грали непогано, але м, бракувало впевненості. Впевненості бракувало. Грали непогано. М, З кожним туром будемо прибавляти, тому, тому що е, команда молода і Будемо перемагати.
Після пропущеного м'яча гравці агробізнесу більш активізувалися, але вичавити бодай щось зі своїх атак не змогли. Цього разу на виснажливість гравців впливало і палюче сонце. Після доброго пресингу на двадцять шостій хвилині волочищани все ж змогли добитись результату своєї активної гри. Після передачі Романа Толочка у верхній кут пробив Віталій Равлик. Рахунок один один. Наприкінці першого тайму міг забивати Крістіан Свистун, але пробив прямо в голкіпера. З нічиєю команди пішли на перерву. На початку другого тайму небезпечно пробивав Мораренко, але у площину воріт не влучив. Було багато сумбуру, але обмаль конструктиву. На п'ятдесят сьомій хвилині господарі вийшли вперед. Після подачі з флангу точно у кут головою пробив Даніїл Волков. два один.
Важка дуже гра була, погода була, так скажемо, спекотна. Але нічого, ми перші пропустили, але показали характер, показали, що ми команда, і змогли забити до перерви один м'яч і в другому таймі дотиснули.
На сімдесят восьмій хвилині всі питання про переможця були зняті. Віталія Теплого збив Алехандро Гомес і арбітр призначив пенальті. одинадцятиметровий реалізував Роман Толочко. У підсумку гра завершилася перемогою господарів команди агробізнесу.
То, що ми пропустили перший м'яч, такий не обов'язковий. Зрозуміло, що десь не хотілося би такого початку, але саме головне, що футболісти якби не відійшли від тої гри до якогось навалу. Ми граємо короткий середній пас. Футболісти продовжили грати в той футбол, що ми хочемо бачити від них. Зрівняли, потім в другому таймі ще забили два м'ячі. Ну, в принципі, ми рухаємося в правильному напрямку.
Дуже хотілося е, набрати якісь очки, бали. Е, дуже хотілося завдяки е, компактній, збалансованій, мобільній грі, як у захисті, так і в атаці, це зробити. Але е, нам це вдавалось лише відрізками.
У третьому турі одинадцятого серпня команда «Агробізнес» зійдеться у протистоянні із футбольним клубом «Епіцентром» на виїзді. А гравці «Металіста» дванадцятого серпня зіграють домашню гру проти Хмельницького «Поділля».
Працівники науково-дослідного відділу Національного природного парку Дністровський каньйон на околиці Мельниці-Подільської відшукали рослину, яку науковці фіксували останній раз майже сто років тому. Про це повідомляють на сторінці парку у соцмережі. Це рутвиця смердюча. Вона належить до рідкісного виду рослин, занесеного до Червоної книги України. Має статус рослини, яка зникає. На пошуки цього виду науковців спонукала праця Вацлава Гаєвського, у якій він вказує, що рутвицю у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році знайшов видатний польський ботанік та організатор природозаповідної справи Владислав Шафер. Відтоді цей вид більше не фіксували. На сьогодні відомо тільки про кілька місць зростання рослин в сусідніх областях – у Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській та Миколаївській. На Тернопільщині рутвиця смердюча зростає на стрімкій Дністровській стінці. Найбільшою загрозою для неї є заростання деревно-чагарниковими чагарниковими рослинами. І на сьогодні у мене все. Спокійного вечора нам і очікуваних новин. До зустрічі на T V чотири.